Добрий день, друзі. В наявності є такі циліндри один П Т С дев'ять. Вони мають дві площадки. Тут не знаю, тут є штопорне кольцо, але тут може би навіть трошки усилив. Ну так воно виглядає. І тут теж. Тут якби шайбу трошки усилив. Також є трьохштоковий. Тепер, е, якщо цей трьохштоковий, бо все питають за розмір, то його шістдесят сантиметрів. Разом з цим яблучком шістдесят сантиметрів. А цей разом з площадками, ну, сімдесят-сто процентів він має, бо якщо б його до кінця засунути, то тут, щоб де площадка, то сімдесят. Цей один П Т С дев'ять двохштоковий має сімдесят в зложному, а цей має разом з яблучком шістдесят. Так що, кого цікавить, цей один П Т С дев'ять двохштоковий п'ять триста, цей трьохштоковий п'ять з половиною тисяч. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, відправимо новою поштою. Гарного всім дня, до побачення.